Як герой Віктор зразу з 14-го року. Хтось став волонтером, хтось і по сьогоднішній день продовжує пекти пироги, передавати своїм друзям, рідним туди, на фронт, домашню їжу. Але коли в 22-му році планували вони Київ за 3 дні, вони не очікували, що буде такий супротив українського народу. І, порушуючи будь-які правила ведення війни, знищуючи старших людей, вбиваючи молодь, гвалтуючи людей, що ми побачили після звільнення Київщини, Житомирщини, частини Херсонщини, Миколаївщини. Це не війна, це геноцид. У них є одна цілеспрямована мета – знищити українців як народ, як націю. Але ми вистоїмо. Ми вже показали приклад стійкості для всього світу і перш за все для ворога, що українці стоять одним строєм, що українці допомагають один одному. І перемога буде за нами. Я не втомлююсь повторювати ті слова, бо у нас спочатку хрест, а потім державний прапор. Бо у нас спочатку Слово Боже, а потім державні почесті. Так має бути в справжніх християн. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Всі знали Віктора як величезного патріота. Він вийшов з Іловайського котла, але, на жаль, загинув зараз, в 23-му році. Шановна громада, я дякую, що знайшли час прийти провести в останню путь загиблого героя. Підтримуйте родини загиблих воїнів. Допомагайте нашим хлопцям і дівчатам, які там на передовій. Я думаю, нам тут з вами сьогодні набагато комфортніше, ніж їм там, в окопах і в бліндажах, і під постійними обстрілами. І як любить говорити отець Олександр, коли приходите на кладовище до родин своїх предків, родичів, підходьте до могил, де майорить синьо-жовтий прапор. Бо там лежать герої, які віддали найдорожче, що в них було за наш мир. Вони віддали своє життя. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!
Героям слава!
І